Як можна пробудити в людях любов до української мови? Ніяк. Бо якщо «Червона рута» Івасюка, теплі, як ковдра, слова Сосюри, дотепні й влучні вислови Ліни Костенко і чистий, немов кришталь, голос Квітки Цісик, якщо вони не змогли пробудити в людях любов, то це треба бути самозакоханим дурнем, аби думати, що там, де панує байдужість, можна пробудити любов. Бо любов не спить, вона народжується. Вона починається з знайомства, проростає там, де існують точки перетину, і розквітає тоді, коли нею лунають слова любови. Коли нею мандрують в далекі і теплі спогади дитинства, про те саме літо в бабусиній хатині, де завжди пахло турботою і пиріжками. Коли нею сповідається про перше кохання і зірвані в полі волошки, від яких мама дуже довго і щиро посміхалася. А поки ці спогади транслюватимуть мовою Росії, в серцях російськомовних українців так і не знайдеться бодай найменшого закутку для мови їхньої землі. Землі, на якій ці спогади мали честь трапитись.